Привіт, друзі! Вітаю на каналі Агро Міні Клуб. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві, корисні відео. Ну, для кого корисні, для кого цікаві, це вже як кому. Ну що ж, 3 тижні тому, друзі, я записував відео, як я оприскував форсунками ecojet ділянку свою, де не зійшла соя. Що хочу сказати, я трохи в шоці. Як я вже казав, соя там не зійшла. Я посилання поставлю тут відео, ви собі зможете зайти подивитися, як я оприскував форсунками ecojet. І що я хочу сказати, приїхав я зі Львова вже в своє село, підготував трактор, поставив дискоборону, заправив, купив ріпак, думаю, передіскую то все і засію ріпаком. Підготував сівалочку. І що ви думаєте? Приїхав я на своє поле. Зараз я вам покажу результат. Я просто в шоці. Розумієте, чесно скажу, я просто в шоці. Думаю, візьму, сяду машиною, переїдуся на поле, щоб зняти вам відео, як спрацювали форсунки ecojet. Приїхав, і в мене нема слів. Зараз я вам покажу. Секундочку. Дивіться. Соя появилася. Де вона тут взялась, я не можу поняти. Я просто не можу поняти. Зараз я поставлю, секундочку. Як так? Я не можу зрозуміти. <laughs> Я вже все підготовив. Думаю, все, буду передісковувати, пересівати, бо не зійшла. Що виходить? Я покропив. Так, покропив. Настільки добре і класно спрацювали форсунки ecojet. Я вам зараз покажу як. Я зараз візьму телефон свій і знімлю, як вони спрацювали. Вони зупинили повністю ріст бур'яну, тої всієї зеленини, того зела. І відповідно соя просто випригнула вверх. Я шокований, чесно шокований, бо <laughs> я взагалі-то планував передісковувати. Встав сьогодні о 6 ранку. Зараз вже 7. Думаю, буду дискувати, пересівати. І що? Як ви бачите, результат.
Ось, а тепер для тих, хто каже, що ці форсунки не працюють, я вам чесно скажу, я не роблю їм реклами і не робив рекламу. Я їх взяв для себе. Я їх взяв для себе, щоб переконатися, як вони будуть працювати. Розумієте? Тобто, щоб ви не думали собі, що мені там заплатили за рекламу, за то, за сьо. Ні. Я їх взяв суто, щоб використовувати для себе, подивитися, як буде. І я вам скажу чесно, реклами тут мало, бо реально спрацювало дуже-дуже класно. Дуже класно. Зараз я вам приближу, ви глянете, як вони спрацювали. Ось як можете глянути. Дивіться. Бачите? Тобто це не то, що там, наприклад, якісь робити рекламні ролики чи щось такого подібного. Я просто хочу показати вам результат роботи. Ось. Ви пам'ятаєте, яка просто соя була, <laughs> як то кажуть, коли я приїжджав її крупити. Ви пам'ятаєте, тут крім зела більше нічого не було. Ось вам і результат роботи. Ось, подивіться. Оприскував я гліфосатом. Ну, результатом я просто, просто неймовірно задоволений. Ну що ж, друзі, як ви бачили, я вам показав, як працюють ті форсунки. Я думав, що такого просто не буде. Але я задоволений. Тому від мене просто рекомендую. Ну ось. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку. Підпишіться на канал. Всім гарного дня, всім па-па.